Якщо забрати з цього хоч одне, ти буквально не виживеш. А ми це ігноруємо щодня. Без повітря – три хвилини. Ти дихаєш двадцять тисяч разів на день, а коли востаннє був на свіжому повітрі? Задушливий офіс – це задушлива голова. Провітри кімнату прямо зараз. Без води – три дні. Твоє тіло – це вісімдесят відсотків води. Болить голова? Спочатку випий склянку води. Втома? Випий ще одну. Більшість людей живуть у постійному зневодненні і навіть не знають про це. Без їжі – три тижні. Але якість їжі значно важливіша. Ти ж не заправиш Порше дешевим бензином, правда? Тоді чому своє тіло годуєш сміттям? Їжа – це будматеріал для клітин, а не просто калорії. Без сну – одинадцять днів. Під час сну тіло ремонтує себе, мозок виносить сміття, імунітет відновлюється. Недосипання – це не геройство, а саботаж власного здоров'я. сім-дев'ять годин сну і без дискусій. Ми створені рухатись, а не сидіти дванадцять годин. Без руху м'язи атрофуються, кров застоюється, мозок тупішає. Навіть десять хвилин ходьби запускають каскад корисних реакцій у тілі. Чесно признайся собі, що з цих п'яти елементів ти ігноруєш? Вода, сон, рух? Напиши в коментарях. Це перший крок до змін. Наступне відео про те, як почати виправляти ситуацію. Зберігай, щоб повернутись.